У першій частині нашої подорожі до Греції ми відвідали острів Левкада. Це перлина Греції, про яку мало хто знає. Подивилися на різноманітні пляжі, з'їздили на екскурсію корабликом, а також насолоджувалися заходом та сходом сонця. Сьогодні ж ми відправимося на північ Греції, до міста Салоніки, а також місця, про яке ви навряд чи чули до цього.
Доброго ранку всім! Наші морські пригоди закінчилися, і ми вирішили відвідати цікаве місце, ну, сподіваюся, що воно цікаве, в північній частині Греції. Місце називається Лутракі Позар. Сподіваюся, що я правильно сказала. Лутракі Позар – це дуже відомі термальні джерела. Їх унікальність в тому, що поряд тече гірська холодна річка, хоча назва її Термопотамос, що перекладається як тепла річка, але вона холодна, і теплі джерела мінеральні, топліца, які просто через маленькі камінчики між собою розділені. Ці місця були відомі ще за часів Олександра Македонського, і вони використовуються для людей, у яких є проблеми зі шкірою, гінекологічні захворювання, захворювання суглобів і таке інше. Тобто сьогодні хочемо подивитися це місце, бо всі дуже радять, сподіваємось, що воно буде цікаве. Ну а ви зараз бачите, що Північна Греція – це гірська частина Греції, зелені гори тут знаходяться, на відміну від південної частини і західної, де вони лисі. А ще тут дуже багато садів. Уявіть, сорок кілометрів ви їдете по садам черешні, персиків, лимонів, також тут росте кукурудза. Це, мені здається, ця частина Греції, вона просто годує усю Грецію і усі навколишні країни, поки у них не розпочнеться сезон власних фруктів і ягід. Ми зупинилися в готелі Оазіс, але не в самому готелі, а в окремих кімнатках, які називаються The Rooms. Кімнатки класні, дуже стильні, сучасні, а от готель, якщо чесно, трошки підгулявший. Бо на фотках він виглядає так, наче б там шикарний басейн, все таке нове. А приїжджаєш, і воно все таке і ржаве, покоцане, і вода смердить хлоркою. Так, це основний вхід в готель. Тут є маленький зоопарк. І зараз ми йдемо на сніданок. Поки ми чекаємо на сніданок, покажу зоопарк. Дивіться, хто тут живе. Макс тут живе.
Олень, олень, олень.
Олені, вони ще сплять.
Ні, вони не сплять.
Олені? Олені. Так, привіт. Ти такий гарненький. Такий гарненький.
Ти ще сонний, тебе розбудили? Так, я теж, от муха набридлива. Їдять свої колючки. Так. Там позаду в нас цапи, кролики.
І кози.
А ти, значить, вирішив, що якщо я тебе не знімаю, а знімаю інших, то треба привернути увагу, так? Малючі. Тут такі пташечки живуть. А ось уже нам принесли сніданок. Концепція сніданку в цьому готелі – те, що ти замовляєш собі страви, і тобі зранку їх приносять. Те, що ти замовив, немає шведського столу. От, щось там поприносили нам. Сніданок замовлений напередодні. Ми замовили вафлі, яєчню з беконом, тости з індичкою і сиром. Да. І зараз принесуть ще інше наше замовлення. Все таке, на вигляд домашнє.
Дуже смачно.
Дуже смачно, прекрасно. І хлібчик, смачний хлібчик.
Після ситного сніданку Саша спакував пазл з наших речей, і ми вирушили таки до джерел.
Знаєте, який облом? Ми приїхали, щоб подивитися Лутракі Позар, чи Лутракі Позар. Але вони виявилися сьогодні зачиненими, тому що в них був тут фестиваль майже тиждень. Але добре, що ми все одно приїхали, бо тут неймовірно гарно. Зараз Саша з Максом вам розкажуть, наскільки.
Привіт, ми приїхали до водопадиків. Тут дуже-дуже гарно. Все зачинено, але ми знайшли місце, де покупатися. Нам дуже подобається. Ми прийшли, прогулялись з Максом. Да, Макс?
Да. Дай покидав, і я покидав палки.
Макс покидав палки в водоспад, було класно.
І листочки.
Тут, тут дуже гарно, дуже тихо, дуже спокійно. Тут класно, напевно, провести цілий день. Просто гуляти, їсти, пити каву, купатися. Ну, прикольно.
Але що ж ми все розказуємо, розказуємо, але не показуємо. То давайте насолоджуватися цією красою, коли тут немає інших людей.
Гарячу, гаряче, мені треба холодно, будь ласка.
Холодно?
Да.
Ну давай.
Саме ця частина водоспадів вважається візитівкою Лутракі Позар. Така інстаграмненька картинка, але насправді тепла і холодна вода йдуть поруч від самого початку до кінця. Тому немає значення, в якому басейні, тому, що створили люди, чи тому, що є природнім, грітися, а потім охолоджуватися під водою із джерела.
Знаєте, це дуже дивне враження, коли ти стоїш під водоспадом, і одна твоя нога стоїть у холодній воді, а друга у теплій. Це дуже цікавий досвід. А взагалі-то тут цілий комплекс закладів зі спа, з термальними ваннами, за які ти платиш окремо за вхід, там від тринадцяти, по-моєму, до двадцяти п'яти євро за те, щоб посидіти двадцять-тридцять хвилин в якійсь ванній з різним мінеральним складом, залежно від того, яка проблема тебе турбує. От. Але, як я вже казала, сьогодні тут нікого, окрім нас, цикад і парочки місцевих пенсіонерів. Хлопці, яка наступна зупинка?
Салоніки? Поїдемо подивлятися по Салоніках.
Ми приїхали у Салоніки на обід по дорозі додому Софії. Салоніки – це друге за величиною місто в Греції, місто студентів, тут багато університетів, місто мопедів і важкого руху автомобілем. Місто, у якому велика проблема з парковкою, але є підземні платні паркінги, що рятують туристів. Ми зараз знаходимося таки на одній з тихих вулиць центру, назвемо це так. Тут багато різних кафешек. А це о, центральний ринок. Пару років тому він був на реконструкції, зараз його вже відкрили. Але щось вони там всі позачинялись на обід. Місто, м'яко кажучи, пофарбоване графіті. Це типово до грецьких міст великих, любителі динозаврів. Якщо ви ще не бачили наш випуск про Канаду, то він тут, подивіться. А зараз ми йдемо до ресторану, кафе, таверни з дуже великою історією. Ми його випадково знайшли по першому нашому приїзді в Салоніки. Нам дуже сподобалося, ми всім радимо туди ходити. Всі туди йдуть і кажуть, дякую, що порадили цей заклад. Єдине, що його доволі важко знайти, бо він знаходиться всередині квадрату будинків. Зараз покажемо. Нам з правої сторони. О, магазин капелюшків. Такий пішохідний дворик. Заклад називається Ружа. І ми прийшли туди.
Ціни, звісно, дешевші, ніж на Левкаді. Салати по вісім-дев'ять євро. Риба до двадцяти євро, в середньому дванадцять. М'ясо дев'ять-одинадцять. Доволі доступно, як для Греції. Максимчику прийшла їжа.
Ням-ням.
Мусака, кальмарчики, креветочки.
Смачна мусака, Віка?
Дуже гаряче. Заплатили ми за всю цю їжу вісімдесят один євро двадцять центів, ну плюс ще чай. Так що рекомендуємо. Тут є такий гарний е, двір з квітами. Дуже багато квітів. Дивіться. Там бар. Хлопці, як вам сьогодні погода в Салоніках?
Дуже жарко, плюс тридцять сім, ну дуже жарко.
Ми прямуємо в сторону площі Арістотеля. Це центральна площа в Салоніках, величезна. Навколо неї магазини різні на вулицях, а також пішохідна зона. І, звісно, з площі Арістотеля можна побачити набережну і Егейське море, яке омиває береги Салонік. Наш, е, я згадую, як перший раз ми в Салоніки теж приїхали влітку, тільки це був ще серпень, і це пекло. <laughs> По-моєму, воно тут ціле літо.
Да, це дуже жарко, йдемо. Да.
От той самий Арістотель, в честь якого названа ця площа. Сидить тут на сонечку, засмагає, вже дуже сильно засмагнув. Що ми помітили? На Левкаді немає такого, знаєте, притаманного запаха моря, як в Одесі, або в Затоці, або в Кароліна Бугаз колись був. Море взагалі ніяк не пахне. А коли приїжджаєш в Салоніки і підходиш ближче до набережної, то відчувається аромат моря. Не такий насичений, як у Чорного, але теж Егейське море все-таки має свій запах.
У Салоніках знаходиться великий порт, тому плавати тут я б не рекомендувала. Але усього півтори години від Салонік знаходяться Халкідікі з їхніми прекрасними пляжами, які бувають дикі, цивільні, кемпінги. Обирай, який тобі до смаку.
Позаду мене знаходиться Біла вежа, символ Салонік. Вона була побудована османами, служила довгий час в'язницею та місцем масових жорстоких страт. Але після того, як Салоніки приєдналися до Греції, її пофарбували, відмили, і тепер там знаходиться музей Візантії. Попередній мій приїзд до Салонік був в листопаді місяці. Так от, якщо ви хочете прогулятися набережною, подивитися вежу, пам'ятник Македонському і площу Арістотеля, краще їхати в листопаді. Бо влітку це просто кошмар. Так що майте на увазі, якщо будете влітку в Салоніках, краще не будьте влітку в Салоніках. Ну, або йдіть ввечері, коли вже сонце не таке пекуче. Ну, або хоча б не плюс тридцять сім на вулиці. Так, це основні поради.
Перші поверхи займають різні кафешки і ресторани, але зараз дуже спекотно, тому нікого нема. Але ввечері тут буде не проштовхнутися, повірте мені. І у зв'язку з такою спекою ми вирішили, що нам потрібно охолодитися у будь-якому приміщенні, де є кондиціонер. Тим паче, що у греків дуже смачна випічка.
Ось тортики. Що ти хочеш?
Я хочу все. Я хочу лимонний тарт.
Я хочу оце.
Вау, а морозиво, подиви, яке морозиво є.
Пахлава.
Добре, яке є Орео морозиво, є е, чизкейк, є е, карамель, тірамісу.
Моє.
Що?
Орео.
Після смачного охолодження ми вирушили до машини, бо час їхати із Салонік.
Вон там, бачите, фортеця? Але ми туди не підемо, вибачте.
Піти не пішли, але якраз проїжджали повз, коли виїжджали із Салонік.
Ми піднялися на саму вершинку гори.
Що ще треба знати про Салоніки, що тут страшенні затори, треба бути до цього готовим. І купа мотоциклістів, які їздять як попало. Якщо ви любитель хайкінгу і у Салоніках не на один день, радимо сходити на Олімп. А якщо ви людина віруюча, хоча якщо й не віруюча теж, то з'їздіть і подивіться метеору. Повірте, вони справлять на вас незабутнє враження.
На цьому наша подорож Грецією підійшла до свого завершення. Не забудьте поставити лайк, підписатися та поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео. До зустрічі у наступному випуску!